Усім доброго дня! Хотів би сьогодні поговорити на таку тему, як звільнитися від різного роду залежностей, таких як куріння, алкоголізм, вживання наркотиків, гральної залежності та блуда, а також як зцілитися від шизофренії або інших психічних розладів. Зазвичай такі психічні розлади або такі залежності з'являються у тих сім'ях, де немає Бога. Коли у такій сім'ї батько чи мати займаються тим, що вони курять, вживають алкоголь, вживають наркотики, вся сім'я страдає від їхніх залежностей, також буває від тиранії. У таких сім'ях зачасту буває те, що один із членів сім'ї тероризує всю сім'ю побоями, буває фінансове якесь насилля чи ще щось. І через це розвиваються різного роду хвороби, такі як шизофренія, психічні розлади, а буває навіть і смерть. І щоб цього не трапилось, потрібно своє життя, свою сім'ю будувати разом із Господом. Коли у сім'ї є Господь, тоді ніякі проблеми у сім'ї не буде, тому що Господь не дасть цього зробити. Коли людина розуміє, що в її житті найголовніше – це Господь, тоді людина виконує Його заповіді, дотримується Його закону і наступає на сатану у своєму житті, відкидає гріх. Тоді людина може зцілитися від любої хвороби, тому що тільки Слово Боже може звільнити нас від залежності, від різного роду хвороби. Та якщо у вас є, наприклад, якась залежність або якась хвороба, і ви не в не змозі самостійно від неї звільнитися, підписуйтеся на телеграм-канали Юлії та Станіслава Салтаненко, на ютуб-канали, де є неймовірні проповіді, які розказують, як звільнитися від того чи іншого, як перемогти у своєму житті сатану та стати вільним від гріха. Підписуйтеся на телеграм-канали, де є багато служителів, і кожен з них може розказати свою історію, як він прийшов до церкви та як Господь врятував його в тій чи іншій ситуації. Це допоможе вам знайти вірну дорогу та вірний шлях до спасіння. Амінь.